Духом Святим. Чуєте? Перше, вони і сповнились Духом. Знаєте, ще ти нічого не сказав, а внутрі вже все проситься на уста. Ще ти не відпустив, не вивільнив, а нутро переповнене словами сказати це. Ага. Тебе захопив Дух Святий. Точно, як я кажу, як захоплює злоба. Людина потім каже, та я не хотів це сказати, та я не знаю, що зі мною відбулося. Просто злоба взяла під контроль твоє нутро, і ти хотів, не хотів, а воно сказалося. Думаєш, на що я це ляпнув? А це від переповнення серця. Так само Святий Дух, він захоплює тебе зсередини. І так наповнює, що отут хочеться говорити. Амінь. Хочеться промовляти те, чим ти наповнений. Амінь. Усі ж вони сповнились Духом Святим. І друге. І почали говорити іншими мовами, як Дух їм промовляти давав. Почали говорити. Говорив хто? Вони. Хто давав промовляти? Дух. От наповнилися, а воно вже проситься. Якась наріч, якась мова, і щось сказати. Від переповнення серця хочуть говорити уста. Ви бачили п'яних людей? Попробуй їм рот закрити. Попробуй. У них поведінка якась інша, правда? Переважно, якщо вони комплекси спадають. Хтось сказав, приходить тато додому, з роботи веселий. І хтось сказав, що діти особливо радіють тоді, коли тато приходить додому веселий. Вони лазять в нього по голові, а він був з друзями. І він прийшов веселий, щасливий, йому співати хочеться. Він дружинку починає любити, обнімати. Алкоголь, вино має здатність штучним способом пригноблювати оці комплекси. Це наркотик, можна сказати, певний вид. І він шкідливий дуже, тому що коли він дуже шкідливий і він руйнує кору головного мозку. Він, прошу, нервові клітини руйнує, от, щоб не нервувався. І Біблія каже, не впивайтесь вином. Значить, вино хоч робить таку роботу, як штучний чинник, який людину розкомплексовує, розв'язує, звільняє, але це ж одночасно він убиває в ній нервові клітини. І потім Люди всякі проблеми мають із-за того. Ще що робить алкоголь, він робить людину, вибачте, дурною. Рано встає і каже, фу, що це було? Голова болить рано. Але одно дуже спільне щось є. Роботу, буває, втратить, в аварію попаде, правда? Тому в тому сенсі алкоголь небезпечний. Правда? Скільки людей вмерло, втратили роботу, розпалися сім'ї, знищилося життя і пішло повністю під укос. Скільки сьогодні прекрасних людей, які могли мати високу ступень освіти, на обочині бомжують. Це зробив маленький чинник алкоголь. Коли життя звелося все до шклянки вина чи іншого напою. Коли це стало залежністю і єдиним способом, як можна вирішити свою проблему, яка мучить мене. Відійти від реальності. Біблія каже, тому не впивайтесь вином. Тому що при тому, що воно ніби полегшення, воно зруйнує і вжалить тебе, як змій, і зруйнує твоє життя. Переслухайте. Але наповнюйтесь Духом Святим. Що спільне тут схоже є? Ви бачили в 3-й годині ночі, хто співає? Або ісповнені Духа Святого люди, або так. Або ті, хто сидять допізна і попивають. Або по вулиці ви чуєте, йде хтось співає. Галю моя, Галю, дай води напиться. Хто це робить? Вино. Тому Дух Святий є символом Духа Святого. Вино. Дуже схожа дія. Ось чому в день П'ятидесятниці, коли вони ісповнились Духа і почали говорити іншими мовами, всі подумали, що вони що? П'яні. Вони виглядали як п'яні люди, неадекватні люди. А п'яному, як кажуть, море? Правильно. Страху нема. Все добре, співати хочеться, говорити хочеться, спілкуватись хочеться, вже спати хоче, один лізе, розбудить когось, вчіпиться і буде з ним говорити. Це дуже схожа дія. І в нас є альтернатива, щоб бути задоволеними і щасливими людьми в Бозі, ходити ісповненими Духа Святого.
Бути п'яними від Духа Святого. Один проповідник відомий, американський, сказав так: я є бармен Духа Святого. Я розливаю Дух Святий, щоб церква ходила, впивалася Духом Святим. Ходила як не від віку цього. Нас нема, нас сьогодні не достає таких молитов, де б ми сміялися від Духа Святого. Лиця довгі, конячі, серйозні. А Біблія каже, а їжа дому Божого – весілля і радість. Алілуя. А Царство Боже не їжа і питво, а праведність, мир і радість у Святому Дусі. Хочете? Значить, в нас є вихід. Якщо ти примкнув до вина, і ти чуєш, що воно тебе вже вбиває, чи до горілки, слухай, є заміна, правдива. Після того, як ти ісповнишся Духа, раном голова боліти не буде, то точно обіцяю тобі. З роботи не виженуть, а повищать. <laughs> Бо ти будеш благословінням. Так? Жінка не лишить, а навпаки полюбить тебе, тому що почує, що в тобі є любов. Амінь. Так? За руль можеш сісти. До речі, це такі приклади є. Коли люди ісповнювалися Духа Святого, їхали за рулем, поліцай зупиняв і казав: дихніть. А знаєте чому? А він дихнув, а той впав. Як Бенні Хін дихає, знаєте, а його змело просто. Впав, почав плакати. І присутність Бога окутала того чоловіка. Алілуя! Уявляєте, ви їдете, вас зупиняють. Ой, я б хотів таке пережити. Особливо з нашими даїшниками. Я би на них всіх дув. Бо Ісус вдихнув і сказав: прийміть Духа Святого. Алілуя. Тоді ми якісь інші стаємо християни, брати і сестри. Ми якісь ненормальні стаємо. Якісь неадекватні стаємо до того світу. Всі плачуть, а ми скачемо. <laughs> Як моя мама казала, пів світу плаче, а пів світу скаче. <laughs> Алілуя. А ми радуємося навіть, коли впадаємо в різні спокуси. І навіть в депресію перше ніж впадемо, то варто перед тим не допустити того. Але вже і впали, все одно вихід один. Радість. Ваша сила. Алілуя.
І от вони ісповнились Духа і почали говорити іншими мовами, як Дух давав промовляти. Не турбуйтесь про інші мови, слухайте. Коли ви ісповнюєтеся Духом Святим, не турбуйтесь, мови самі наповнять вас, будете говорити. Не переживайте. Говоріть то, що хочеться, будьте вільні. Не треба, щоб я вам збоку казав, говори це, бо я так говорю. В тебе буде своя мова. Я чую, як цілий рух молиться одною мовою. Отак Ульфекман молиться, всі так моляться. Така навіть стала, як то називався? Шікаралабахая. <laughs> Брат, та Бог багатший, ніж Шікаралабахая. Ріки води живої потечуть. Алілуя. Моя бабця молилася на інших мовах. Знову до бабці. А в селі була жінка одна, яка знала добре французьку мову і жила якийсь час в Франції. Це за Польщі було. А моя бабця була греко-католичка. Подякуйте Богу за греко-католиків. Вона любила по-своєму Бога. І як Корнилій шанувала його по-своєму, як розуміла і робила добре, правильне поступання. Але коли прийшли місіонери і проповідники Євангелія, проповідники добра і миру, коли вона чула це слово життя, серце їй відкрилося це слухати. І коли вона слухала, Дух Святий на неї злинув. І вона почала щебетати на інших мовах, як Дух давав їй промовляти. Сльози текли по щоках, емоційно була дуже глибоко заторкнута і щаслива. Йшла додому, сіяла з молитви, там десь когось збиралися. Що сусіди виходили і дивилися на неї, чого це та Рокіцькова така щаслива ходить? Що то в неї там? Може, вона гроші гарні заробила? А може, десь на забаві була? А вона ходила і сповнена Святого Духа, і лице її сіяло. І коли гоніння були в селі, і камнями почали вибивати вікна, бо сказали, там сектанти і штунти збираються. Вона вийшла на вулицю свого будинку і сказала: люди, що ви робите? І камінь попав їй в голову, і кров текла по її лиці, а вона хвалила Бога і сіяла, як Степан, повна Духа Святого. Послухайте, коли вона прийшла до священника в церкву і сказала: «Отче», а вона продовжувала ходити, іконки тримати свої, все робила правильно, як її конфесія вимагає. Но прийшла до священника і сказала: «Отче, я отак от молюся тепер, послухайте». І він став, а вона ісповнилась Духа і почала трепетати на інших мовах, як Дух давав промовляти. І священник налякався і сказав: «Жіночко, у вас щось з розумом не так». Скажу вам, у вас всіх з розумом не так. <laughs> Заспокійтесь.
І коли почули в селі, що ця Рокіцькова, Рокицька її прізвище, моїй бабці, по мамі, вона якимись мовами там молиться. І одна жінка, та, що я казав, вона знала французьку мову, прийшла послухати в них, коли вони зібралися на молитву, що вона там таке говорить. І коли почалася молитва, а в них завжди штормило на молитві. Там не ковирялися в носі, не рахували, скільки тріщин в потолку, не оглядалися на годинник. А люди просто як там штормило, там дійсно цунамі піднімалося. Вони так молилися, що не могли зупинитися. Так дух, істочник, джерело життя, наповнювало ті сосуди, і вони просто це все випльоскували внаружу. Галилуя. І знаєте, що було? Та жінка стояла, а моя бабця підійшла і до неї на французькій мові. Моя бабця, зразу попереджую, не знала не тільки французьку, вона на своїй добре говорити не вміла грамотно. Вона була дуже неграмотна жінка, але любила Господа. Але вона не була з тих з людей грамотних, таких освічених. Проста жінка в селі. І вона на французькій мові, в вогні і помазанні Духа Святого, прямо як стріла любві в серце тої людини. І та людина там схилила коліна і віддала своє серце Ісусу, бо зрозуміла, а говорила про іскупительну жертву Ісуса Христа, про Його милість і любов до неї, і та прийняла спасіння. А що було в день П'ятидесятниці? А вони почули, як вони їхнім наріччям розмовляють. Вони почули кожний свою мову. І вони почули, що вони говорять про великі діла Божі. Галилуя! Знаєте, сьогодні йде спір. Дар інших мов, ознака інших мов. Слухайте, розслабтеся і сповнюйтесь Духом Святим. Там буде і дар, і ознака піде. І все піде. Ці теологічні спори трошки залишіть, бо ми втомилися від теологічних спорів. І сповніться Духа, що від переповнення серця промовляли ваші уста. І розберетеся з дарами і інших мов, і ознаками інших мов. Я сьогодні не про це, я за ісповнення Духа. Я не за мови, а за ісповнення, що передує ефективному прояві Духа. Ісповнення Духа. Амінь. Давайте ще одне місце. Ще послухайте одне місце. Амінь. Давайте візьмемо. Дивіться, ще одне місце, де написано. Це буде Дії апостолів. Дії апостолів 10:44.
Дії апостолів 10:44. Відкрийте. Дії апостолів 10:44. Ми зараз спомин проведемо, все буде дуже гарно, Бог благословить нас, але давайте ще прочитаємо. 10:44. Хоча давайте так, я трошечки тут... Почекайте, одну секунду. Ми так не підемо. Ми підемо в наступне місце, так як я собі тут по порядку, бо я спішу вже. Давайте ми прочитаємо третій розділ Дії святих апостолів. Це буде, вірніше, це не третій, це буде, одну секундочку. Це буде четвертий розділ і це буде 31 вірш. Четвертий розділ, 31 вірш. Я не про мови, послухайте, я про ісповнення Святим Духом. Як вони ж молились, затряслося це місце, де зібрались були, і переповнилися всі Святим Духом, і зачали говорити Слово Боже з відвагою. І так, переповнення Святим Духом дає тобі правдиву відвагу благовіствувати Євангеліє. Не шукай, як благовіствувати Євангеліє, ходи ісповненим Святого Духа, і це насіння Духа буде виливатися для тих, хто потребує біля тебе. Амінь. Інколи ми так. Тому Ісус сказав, не відлучайся, бо ісповнення Духом є передумовою для благовістя Євангелія. Амінь. Коли ми ісповняємося Духом в молитві, ми будемо благовістувати Євангеліє. Нас не треба палицею пхати, бо всередині воно буде проситися комусь благовістувати Слово Боже. Тому ісповнення Духом дає відвагу благовістувати. Я не міг колись на заводі в себе, коли я працював у військовій прийомці, на секретному заводі в Радянському Союзі, де не можна було бути баптистом, чи п'ятидесятником, чи ким, тому що там всі комсомольці. Як я туди попав, не знаю. Вони якось пропустили це. Я не був ніколи комсомольцем. Я там працював. Коли Бог змінив моє життя, я був в віруючій родині виростав. Да, я ходив в церкву, я чув проповіді. Но в один день, коли Бог ісповнив мене Святого Духа, коли я був ісповнений Духа, я знав, життя має бути моє інакшим тепер. Я знав, для чого мені жити. Я знав, що в мене є місія на тій землі. І ви знаєте, я прийшов, я на роботі боявся сказати, що я християнин, бо я не знав, які наслідки будуть потім. І коли мене просили, давай сядемо, пограємо в карти, чи вип'ємо горілочки, я постійно казав, мене там, я не п'ю, бо мене там щось болить.
Йдемо перекуримо, а я перестав курити, бо цей Дух Святий звільнив мене від тої гидоти всьої. Наповнилась, в мене насолода була в Бозі, сигарети стали чужими і дикими. Для мене чужим взагалі. І вони всі в курилку, а я до Біблії, але ще ніж до Біблії йшов відкрито, я ховався. То перед тим я сказав, я християнин, я віруючий, і я цього не роблю. Це мені чуже і це мені неприроднє. Но щоб ці слова сказати було на роботі, перед тим я молився, просив Бога, щоб Він укріпив мене, дав мені силу і відвагу сказати ці слова. І коли я прийшов на роботу, я був ісповнений Духа Святого і відваги. І я з відвагою сказав, я дитина Божа, я християнин, я віруючий. І чутка про мене розійшлася по всім цеху. Амінь. Коли на тобі Дух Святий, про тебе чутка буде йти. Ти стаєш особливий Бога. Ти виділений, ти помазаний. На тобі є особливе призначення там. І потім все було добре, не переживайте. <laughs> Тому я тут. Дивіться наступне місце. Тут написано, брати і сестри. Отож, браття, 6 розділ. Виглядіть з-поміж себе сімьох мужів доброї слави, повних Духа Святого та мудрости, і поставте на службу оцю. На служіння. Щоб поставити було в апостольській церкві людину, перша умова – це люди, ісповнені Святим Духом. Розумієте, це була перша умова. Якщо ти не ісповнений Духа Святого, ти не міг ніякого участі в дияконському служінні церкви приймати. Отак. Дальше. Читаємо дальше. 8 розділ про Самарію. Як зачули ж апостоли, які в Єрусалимі було, що Боже Слово прийняла Самарія, то послали до них Петра та Івана. А вони, як прийшли, помолились за них, щоб Духа Святого вони прийняли. Бо ще ні на одного з них він не сходив, а були вони тільки охрещені в ім'я Господа Ісуса. Послухайте, браті баптисти, це серйозно. Можна прийняти Слово, прийняти Ісуса і не бути охрещеним Святим Духом.
Вони прийняли і навіть охрестилися в ім'я Ісуса. Вони стали баптистами, правильно? Хрещеними в воді. Ви знаєте, хто такий баптист? Хрещений по вірі. Баптист. Баптист. Хрестити, занурити. Вони були занурені в воду в ім'я Господа Ісуса. Вони прийняли водне хрещення. Но вони ще не були занурені в Святий Дух. Вони ще баптист не були хрещені в Дух Святий. Їх ще не занурено було в Дух Святий. От. І дивіться, апостоли, як тільки почули, що Самарія прийняла слово, що люди спаслися в Самарії. Перше, що їх саме головне цікавило, щоб їх занурити в Святий Дух. Бо вони розуміють, щоб далі їхнє життя плідно в Бозі розвивалося, і вони були гідними представниками Господа Ісуса Христа, і щоб їхнє життя супроводжували божественні ознаки і влада, потрібно було занурити їх в Святий Дух. І що ми читаємо? А вони, як прийшли, помолились за них, щоб Духа Святого вони прийняли, бо ще ні на одного він не сходив, а були вони тільки охрещені в ім'я Господа Ісуса. Тоді на них руки поклали і прийняли вони Духа Святого. От так. Читаємо далі. 9 розділ. Тут про Павла йде, про Савла. А і Ананій, 17-й вірш, і Ананій пішов і додому ввійшов, і руки поклали на нього, промовивши: Савле, брате, Господь Ісус, що з'явився тобі на дорозі, якою ти йшов, послав ось мене, щоб став ти видющий, і наповнився Духа Святого. Чуєте? Став ти видющий і наповнився Духа Святого. І там написано, що Павло був ісповнений таким чином Духом Святим. Читаємо ще одне місце. Про Корнилія, пам'ятаєте історію? 44-й вірш, 10 розділ. А Петро говорив ще слова ці, злинув Святий Дух на всіх, хто слухали слова. А обрізані віруючі, що Петром були, здивувались дивом, що дар Духа Святого пролився також на поган. Бо чули вони, що мовами різними ті розмовляли та Бога звеличували. Та Бога звеличували. Чи хто може заборонити хреститись водою оцим, що одержали Духа Святого, як і ми? Наступне місце. І дивіться, тут також є Ще в Єфесі, пам'ятаєте цю історію? Це 19 розділ. Дивіться. І промовив Петро, та ж Іван хрестив хрещенням на покаяння, говорячи людям, щоб вірили в того, хто прийде по ньому, цебто в Ісуса. Як почули ж оце, то хрестились в ім'я Господа Ісуса. А коли Павло руки на них поклав, то зійшов на них Святий Дух, і різними мовами стали вони промовляти та й пророкувати. І так завжди проявом хрещення Духом Святим будуть інші мови. Це звичайно. Від переповнення серця будуть говорити уста. Но передумовою для інших мов є ісповнення Святим Духом. Я говорю про хрещення Духом Святим. Коли ви будете занурені в Дух Святий через молитві, через віру, ваше серце ісповнене Духа Святого, ви схочете говорити іншими мовами, як Дух Святий дає промовляти. Це складно і не складно. З одного боку складно, коли ти думаєш, як я буду це робити, але коли ти молишся і прагнеш Бога, вірою молишся, Бог ісповнить тебе, і ти будеш це робити легко, в свободі, і це буде як ріка текти з тебе. Тут одна сестричка є, Надя, вона вдома була хрещена Духом Святим, я знаю, так, Надя? Вона прийшла, на неї молилися на групі домашній, і нічого ніби не відбулося. А додому прийшла, Дух Святий на неї зійшов, коли вона вже лягала відпочивати, і вона почала сміятися і на мовах молитися. Отак моя мама була в стайні хрещена Духом Святим, коли корову доїла. Вона ходила, прагнула, і коли вона доїла корову, на неї зійшов Святий Дух, і вона в стайні почала хвалити Бога на інших мовах. Дух дихає де хоче. Амінь. І тому це дуже важливо, ісповнення Святим Духом. Саме ісповнення Святим Духом дає нам ходити в тім вимірі, в якому ходив Ісус Христос, в цій перемозі, в якій ходив Ісус Христос. Ісповнення Святим Духом дає відважними нам бути. Ісповнення Святим Духом робить нашу молитву ефективною. Ісповнення Святим Духом дає нам можливість, приводить до надприродної прояви Духа Святого в нашому житті, коли наше життя супроводжене чудесами і знаменами. Дайте Богу славу за Духа Святого. Алілуя!